Впродовж доби 1 квітня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 1 пункту управління та 7 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Також воїнами зенітної ракетної бригади знищено ударно-розвідувальний безпілотник «Форпост» рашистських загарбників. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по одній наземній станції управління безпілотними літальними апаратами, одному засобу протиповітряної оборони, двох станціях радіоелектронної боротьби, одному складу боєприпасів та одному району зосередження особового складу рашистів.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Старобільську на Луганщині в автівці підірвано місцеве велике ЦАБЕ. Колаборант ліквідований. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі Ак'яр палала забігайлівка східної кухні. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Ярославль поїзд зіткнувся з автобусом. 8 особин перетворилися на хороших росіян, ще 2 знаходяться на шляху до перетворення. В одному з кафе Воронежа стався вибух. У Москвабаді після вибуху палала вантажівка. Неподалік Москвабаду сталася масштабна пожежа на багатопрофільному підприємстві електротехнічної галузі. В місті Єкатеринбург потужно палав один з цехів машинобудівного підприємства. Непізнані безпілотники атакували ГАУ Воронеж і ГАУ Курськ. У Белгороді знову пролунали вибухи. Працювала протиповітряна оборона. Були дещо пошкоджені будинки, кацаповозки і дороги. Днями рашистські галактичні люфтваффе знову впустили авіабомби. Дві ФАБ-500 гепнулись в ГАУ Белгород. Повідомляють, що за останні 2 тижні рашисти бомбардували свою територію вже 16 разів. Неспокійно також на території інших країн сучасної осі зла. Завдано удару по іранському консульству в місті Дамаск, Сирія. Повідомляють про ліквідацію 7 особин з числа іранської офіцерні. Серед ліквідованих якесь велике ЦАБЕ, старший командир так званого корпусу вартових Ісламської революції. Світ виступає проти рашистської агресії. Сполучені Штати Америки застерегли КНР від будь-яких спроб допомогти РФ у війні проти України.